Якщо про масштаб пошкоджень, то дійсно він великий. І це не тільки для Одеси, це важливо якраз об'єкти підстанції, відповідні Укренерго. А по Україні, вчора я був в Харкові, там дуже суттєві пошкодження і по генерації. І хочу сказати, що дійсно це наймасштабніша атака була за весь час повномасштабної великої війни. Якщо навіть порівнювати 22-23 рік, то такого масштабу атак і руйнувань у нас не було. Захист насправді в багатьох об'єктах спрацював, і в багатьох об'єктах він, навіть коли були влучання, він допоміг уникнути таких драматичних наслідків. Але давайте теж бути відвертими, нема такої системи захисту, яка може замінити ППО. Ну, не існує. Тим більше ми говоримо про те, коли використовується балістичне озброєння. На жаль, балістика до Одеси у нас, в принципі, хвилина. І дуже швидко. Вчора.